Всім привіт! Чому одні люди негативні, депресивні, схильні до допінгів, стимуляції тіла, страждають від страхів і панічних атак, а інші сповнені віри, позитиву і заряджають інших? Чому ми можемо рости в одній сім'ї, вчитися в одній школі, ходити до однієї церкви, але наше сприйняття і результати життя такі різні? Все тому, що ми дивимося одне на одного і бачимо лише наші тіла, але на фундаментальному рівні ми не матеріальні. І наука каже, що ми складаємося з енергетичних хвиль, а Біблія вчить, що у нас є дух, душа і тіло. Це ваші думки, почуття, рішення, це складові вашої душі, це і є справжній ви і ваш спосіб життя. Він формується в результаті ваших думок, почуттів, рішень і дій. І ваша душа робить вибір, і це впливає на тіло, коли ви думаєте, відчуваєте, приймаєте рішення. Це стає частиною вашого Д Н К, і все це передається наступним поколінням. У тілі у нас є два типи Д Н К, ми народжуємося з власним генетичним кодом, і він ідеальний, але поверх нього накладається Д Н К, що переходить від попередніх поколінь. І ця Д Н К не ідеальна, в результаті медицина відстежує спадкові захворювання та схильності. Наприклад, ваші батьки страждали від депресії, багато хто у вашій родині був схильний до негативу, там, апатії, панічних атак, допінгів, навіть безумства. Ви народжені з цими мутованими генами, які накладаються на ваші власні. Але є і хороші новини. При вашому народженні гени батьків перебувають у стані бездіяльності в сплячці. Вони замкнені і недоступні, а ваші ідеальні власні гени активні, інакше б ви не змогли жити. І вам вирішувати, чи ви пробудете родові гени та прокляття, чи приймете божественну долю та благословення. Все це відбувається за допомогою вашого сприйняття, думок, почуттів і дій. Ви впливаєте на своє тіло своєю власною душею, тому всім необхідне духовне народження, щоб послухом істині через духа очистити свою душу. Підпишіться на канал Салтаненко та постійно слухайте Слово Боже, Біблію та божественні псалми, щоб отримати духовне народження, духовні думки, почуття, рішення, вчинки та божественну долю від Ісуса Христа.